Сьогодні буде одне із найшанованіших брендів у світі, один з самих популярних. На кожну дегустацію цього віскі збирається повна посадка, тому залишайтеся зі мною, у нас багато віскі. Ми сьогодні поговоримо про Glen Scotia. Раніше цю дистилерію вважали застарілою, але через декілька років вона стала одним із найшанованіших брендів у світі, і це дуже вражаюче, скільки зусиль вони в це вклали, і це окупилося. Glen Scotia знаходиться в Кемпбелтауні, і наприкінці дев'ятнадцятого століття Кемпбелтаун називали містом віскі. Восени дві тисячі дев'ятого року він отримав статус офіційного регіону по віскі. Це дуже красиве портове місто, але ми поговоримо про Кемпбелтаун в окремому відео. Дистилерія була заснована в тисяча вісімсот тридцять другому році компанією Stewart Galbraith енд Co, яка керувала нею вісімдесят сім років. На протязі всього свого життя Glen Scotia багато змінювала своїх господарів. І в процесі їх зміни вона постійно припиняла своє виробництво. Glen Scotia придбав Дункан Маккалум, який в свій час побудував дистилерію Глен Невіс, але не плутати з Бен Невісом, він знаходиться в інакшому місці. На жаль, Дункан Маккалум покінчив життя самогубством, втопившись в озері Кемпбелтауна. Кажуть, що його привид до сих пір знаходиться на дистилерії. І коли ви ставите келих, відволікаєтесь, в келисі може стати менше віскі. Це я тільки зараз придумав просто. Шотландський співак Енді Стюарт написав про це пісню. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року дистилерія відновлює свою роботу під керівництвом Loch Lomond Distillery із залученням персоналу зі дистилерії Springbank. Але через рік вони вже працюють з власним персоналом. Майстер-дистилер Лен Макалістер разом з майстром купажу Майклом Генрі вони створили класичний стиль Кемпбелтауна, який за останні роки отримав дуже багато різних нагород, включаючи дистилерія року та найкращі віскі у світі. Це відображається на показниках продажів, тому прийшов час розширити своє виробництво. Потужність дистилерії складає вісімсот тисяч літрів спирту на рік. Але у цьому році вони повинні збільшити цю потужність на п'ятдесят відсотків.
Для досягнення класичного стилю Кемпбелтауна сусло робиться мутним, а куби мають форму цибулі з широким і коротким горлом. У дві тисячі двадцять третьому році виробництво складало вісімсот тисяч літрів спирту на рік. В основному без торфу, але віскі зі змістом торфу посягав близько шести відсотків, або двадцять три пі пі ем, або п'ятдесят п'ять.
Що таке пі пі ем? пі пі ем – це е, скорочення від parts per million, частка молекул фенолу на мільйон молекул рідини. Всі полюбляють там шукати самі найдимні віскі, дивитися на ці пі пі ем, мірятись, шукати кріозот, шпали, мазь Вішневського, торфяні болота та інші. Але це все спекуляція та гарний маркетинговий хід.
Цей аромат береться від процесу солодіння, коли ячмінь підсушується на торфяному диму. Торф завдяки низькій температурі горіння згорає не повністю і утворює велику кількість диму. Виміряти кількість частинок можна на поверхні солоду. Потім ви зерно перемолюєте, потім процес бродіння, процес дистиляції та витримки.
З кожним процесом кількість фенолів зменшується, тому кількість P P M, яка була виміряна в солоді, відрізняється від рівня копченості у підсумковому віскі.
У дві тисячі п'ятому році вони випускають дванадцятирічний віскі. Через рік вони почали випускати торфяний віскі. У дві тисячі дванадцятому році вони випустили нову лінійку. Через два роки вони випускають десятирічний реліз та безвіковий віскі, і обидва були торфяні. У дві тисячі п'ятнадцятому році вони випускають віскі Double Cask, вони випускають п'ятнадцятирічний віскі і віскі безвіковий під назвою Victoriana. У дві тисячі сімнадцятому році вони випускають вісімнадцятирічний віскі та двадцятип'ятирічний для Duty Free. У дві тисячі дев'ятнадцятому році дистилерія була продана компанії Hillhouse Capital Management. В той самий рік вони випустили віскі дві тисячі третього року вінтажу та сорок п'ять років. У дві тисячі двадцять першому році вони випускають віскі сорок шість років. У дві тисячі двадцять другому році вони випускають ось цей, цю Glen Scotia Double Cask, який був фініш в діжки з-під рому, тобто він більш таки пряний. І в минулому році вони випускають ось таку русалочку під назвою Mermaid. І також вони випускають, і також вони випустили сорок вісім років. Ну що ж, будемо дегустувати. У нас перший зразок. Ми сьогодні будемо куштувати ось цю всю лінійку. Це п'ятнадцятирічний Glen Scotia п'ятнадцять років, яка була пробутильована при місткості сорок шість відсотків. Цей віскі отримався в діжках з-під бурбону та в діжках з-під американського дубу першого наповнення. В ароматі не торфяний, такий ванільний, трішки квітковий. Я відчуваю квітку апельсину, багато фруктів, такої трішки прянощі, кориця. Свіжий, збалансований, навіть ну, не спиртуозний, тобто все так в балансі. М. Також збалансований, округлий, не спиртуозний, багато запечених фруктів, багато меду. Є кориця, трішечки бадьяну, трішечки гвоздики, свіжий дуб відчувається, навіть якийсь такий натяк на молочний шоколад. Що можна сказати, цей зразок п'ятнадцятирічний багато людей полюбляють. Я знаю, на дегустаціях його відокремлюють від е, всіх. Ціна, якість. Зараз він коштує три сімсот на полиці Goodwine. А ми рухаємось далі. Наступний зразок у нас е, будемо дегустувати вісімнадцять років. Цей віскі витримувався в бочках з-під американського дубу, з-під бурбону, і на дванадцять місяців він фінішувався в діжках з-під хересу Олоросо. І був пробутильований при місткості сорок шість відсотків. Він такий ніжний, тонкий, я б не сказав, вершковий трішки. Відчувається морський бріз, сіль відчувається.
Багато горіхів, багато запечених фруктів. Мені якісь такі е, ванільні вафлі, щось, щось таке. <laughs> Солона карамель також. Тут багато всього, дуже багато всього. Дуже ніжний. О, він гармонійний, збалансований, округлий. Гарно п'ється. Як е, багато людей полюбляють це слово, я не дуже м'який, дуже такий м'який. Розтікається, він маслянистий. Багато ванілі, багато таких, такого морозива, такого вершкового ванільного. Трішки солоний, е, фруктовий, я відчуваю навіть е, дескриптори ананасу, е, персику чи квіти, якісь, якісь квіти потрібно ще попити. Є вісімнадцятирічний віскі, який вам одразу все дає, це як офіціант вам приносить усі блюда, які ви будете куштувати там за вечір. А є вісімнадцятирічний віскі, як ця Glen Scotia, яке постійно вам дає дескриптори, аромати, смаки, постійно відкривається. Це як той самий офіціант, який вам приносить по одному блюду, там, наприклад, закуски, потім основне блюдо, потім десерти. Ну що, підіймаємо ставки. двадцять п'ять років. Коли ж мені було двадцять п'ять років? Ех, е- впевнений, що це буде смачно. Ну, я впевнений, що це буде смачно. Тому цей віскі був випущений у дві тисячі сімнадцятому році як доповнення до основного асортименту. Витримувався цей віскі в бочках з-під американського дубу та в бочках з-під бурбону. Цей віскі має дуже багато нагород, багато золотих медалей, навіть серебро, але найчастіше, мені, якщо не помиляюсь, там багато золотих все ж таки медалей. Тому він такий відвертий, такий відкритий. Багато фруктів, багато солі, тобто морський бріз, землистий, ванільний. Я відчуваю карамель, навіть якийсь попкорн такий, карамельний попкорн. Дуже свіжо, збалансовано. Ах, якийсь мармелад, цукати апельсинові, ну, типу, шкірка апельсину, цукати. Ах, гарний свіжий дуб і багато прянощів. Тут багато всього. Прям мені часу не вистачить, щоб все перечислити. Ах, пушка. Блін. Ну, це прикольно. <laughs> Це просто прикольно. І смачно. Навіть Щось навіть нічого не хочеться казати, просто пити і все. Ладно, потрібно щось сказати, а я не хочу, мені просто смачно. Він дуже вершковий. Це як, е, я не знаю, якийсь дуже смачний десерт з ваніллю, вершками, е, дуже ніжний якийсь торт. Тут відчувається багато горіхів. Тобто цей десерт був саме з горіхами, е, трішки цитрусів, трішки мармеладу, трішки цукатів, е, сухофрукти, я не знаю, тут я, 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 вже, я вже не знаю, тут багато всього, у мене глаза ось так. Ти коли заходиш в якийсь, якусь крамницю, де багато золота, таке двадцятип'ятирічний Glen Scotia, це, ну, вона дуже смачна, дуже смачна. О. Наступний зразок у нас Glen Scotia Вікторіана. Цей whisky був пробутильований при діжковій міцності, без холодної фільтрації. Вікторіана – це інтерпретація класичного вікторіанського стилю, і раніше є інформація про те, що раніше був саме такий стриманий класичний стиль і саме популярний в цей whisky, в не саме цей whisky, а Glen Scotia в часи вікторіанської епохи. Тому такий потужний і відночас е- ніжний, умовно. Відчувається крем-брюле, тростинний цукор, карамелізовані фрукти, прянощі, багато дубу, гарний дуб з прянощами просто імпонує, шик. Трішечки табаку, трішечки кедру, тобто ліщина для сигар, я вже не, ну, неодноразово просто знаю цей аромат, мені він подобається. Сигарна коробка, молочний шоколад, ну він, ну, багато тут всього. Ну, завдяки цій діжковій міцності вона і відчувається. Ну, я маю на увазі в плані дескрипторів. Збалансований whisky в ароматі, нічого не випирає, але потужно. Багато всього і потужно. Чесно, я б п'ятдесят чотири не дав, тут менше. Гарний, округлий, маслянистий, фруктовий, багато дубу, багато спецій. Молочний шоколад також відчувається, трішки солодкуватий. Міцність залишається, але вона зовсім не б'є, тобто вона в балансі. Вікторіана стриманий, класичний, навіть трішки такий ванільний. І, до речі, в післясмаку залишається солона карамель. Я б навіть так сказав, коли попкорн солоний і карамельний змішали, ось щось таке залишається у післясмаку. Ну що ж, це дегустація завжди важко. На це потрібно сили, енергія, сніданок, вечеря. Для цього всі сили потрібні. Тому завершальний зразок – це Glen Scotia дванадцять років, це Limited Edition, діжкова міцність п'ятдесят три і три. Цей whisky був фінішований діжка з-під е, Хересу Амонтильядо.
І будемо завершувати нашу чарівну дегустацію. Тут немає вже солодких нот, він уже такий стриманий, тут більш просто фруктів, сухофруктів, я відчуваю дуб, прянощі, трішки мармеладу, але немає таких там ванільних, карамельних, якось були в попередніх е- релізах. Тут дванадцять років я поставив її в кінець, тому що там діжкова міцність, більш така груба, така, ух. О! А тут дійсно смачно. Тут вже відкривається, о, зараз. Ну, відчувається <laughs> діжкова міцність. Тут вже, е, якщо в ароматі цього не було, смаку ванільний дуб. Солодкі якісь прянощі, якась випічка, тобто запечені фрукти, випічка. Такий потужний, залишається маслянистий. Навіть такий гарно зігріває, що аж схопив і не відпускає мене, що мені важко було перші слова вимовити, але дуже гарно, він такий багатий. Що можна сказати про цю distillery? Вона популярна, має гарну репутацію. Я не пам'ятаю жодного провального релізу з Glen Scotia. І плюс-мінус вони відрізняються один від одного, але я впевнений, що для шанувальника віскі можна знайти різну Glen Scotia під настрій. Тобто я це впевнений. Якщо подобається солодке, можна взяти там вісімнадцять, двадцять п'ять, трішки солодкувати, класні, глибокі. Якщо хочеться більш таки в ароматі стримано, діжкову міцність дванадцять років, вони гарні. Вони індивідуальні, відчувається стиль Glen Scotia, десь солодкі, десь не солодкі, міцні, не міцні. Ви можете знайти будь-який Glen Scotia. Але саме найголовніше, що це смачно. <laughs> Напишіть в коментарях, що думаєте стосовно цієї distillery, чи куштували ви всі ці віскі, чи куштували ви сорок вісім років. А не забувайте підписуватись на канал, тому що в майбутньому я вже розпланував багато для вас віскі контенту. Телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайки. Було приємно з вами проводити час.